Шосте запитання. Ну от і зразу же те, що треба було очікувати саме про Одесу. Звичай, започаткований в Одесі, що мав назву халяв. Це подарунок равіна. Халяв. Б. Роздача маци. С. Безкоштовне молоко. Чи Д. Знижка на повій. <laughs> Хто це придумовує?
Ні, я б, я б, знаєш, я якби... Ну, знижка на повій – це не халява. Ну, давай так. Ну, я, якби безплатно, то халява. А так, ну, що то знижка, то і знижка.
Чому ні?
Знижка ніколи не може бути халява.
Андре, яка знижка? В Одесі знижка то буває ще дорожче, ніж це. Чим, чим...
Ну, да, да. Роздача маци. Ну, мацу і так роздають безплатно.
Так.
Ніхто ж, ніхто ж гроші за неї не беруть.
Так. Ну-ну.
Подарунок равіна, де, де діждешся від равіна подарунків. Ну, тому остається безкоштовне молоко.
Ага, це вже це.
Тим паче, я, я пам'ятаю, що е, на івриті молоко халяво якось, ха, хал, халаво, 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 халаво називає.
Поки що не знаємо.
Так, це так, да.
Та?
То я е, думаю, що це, це безкоштовне молоко.
Приймається варіант С, безкоштовне молоко, але... А, і хвилина закінчилася. Хто з одеситів, я вважаю, що це треба обов'язково з одеситу телефонувати, хто з них може знати? Так, Рудницьке, ми, а, ми дзвонили, допустимо.
Ой, давай Барському.
Буде знати, що таке халяв?
Не знаю.
Він, він недавно з Ізраїлю приїхав, він постійно позиціонує себе як е, айно, шалом, шалом.
Ага, зараз я йому дзвоню.
Давайте йому телефонуємо. Борис Барський, це засновник «Маски шоу», комік з великої букви.
Угу. І директор, зараз він директор нашого театру «Маски шоу».
Там
Алло?
Алло.
Це я тут рекламу роблю театру. І тобі.
Ух ты.
Да.
Слушай, мы не расплатимся, Леночка, с тобой никогда просто это.
Да. Слухай, я в Закарпатті.
Знай свій край та вигравай.